Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. З вами Любов. І в нас сьогодні з вами справи домашні. І знову про картоплю. Ось таку ми дістали картоплю із нашого сховища. Ось таку. Дуже обережно діставали. І ось я думала, що я в цьому році не буду знімати це відео. Але так як минулорічне, там сімсот тисяч переглядів і, мабуть, півмільйона запитань. Чому ми не відриваємо такі вічка? Ось зараз я вам хочу відповісти і показати все, як робимо ми, а ви вам вирішувати. Хочу вам сказати, що це відео не для тих, у кого десять гектарів, у кого там гектари городу, і не для ледачих. Це для тих людей, в кого, так як у нас діляночка, мабуть, шість чи сім на вісім, оце така діляночка біля будинку, і нам потрібно виростити на ній картоплю, щоб нам було що їсти ціле літо. Перший врожай, перша картопелька, і до осені, і навіть вистачає нам ще і на осінь. Ось так, висаджуємо десь два з половиною-три відра картоплі. Висаджуємо ось таку. Чому? Зараз я розповім. Мені ще знадобиться трішечки попілу, ще один ящик і вода. Ось дивіться, беремо ми таку здорову картоплю і за такими здоровими вічками. Хочу вам сказати, ви подивіться, які здорові, товсті вічка, яка ще упруга картопля. Якщо ми ці вічка обірвемо, нових таких вже не буде. Тому що вся сила пішла перші оці вічка. Є сучасні сорти картоплі. Коли ви верхні оці вічка зірвали, других вічок вона не дасть. Є картопля, в якої вічка оці у верхній частині картоплі, в нижній немає. Тому, враховуючи ці е, особливості сучасної картоплі, на цій ось є, але вона нам така здорова не потрібна. Тому я завжди ріжу або поперек, або трішечки навскоси. Мені всі писали, не можна так робити, тільки потрібно робити вздовж. Ніколи ми не робили вздовж. Я дуже довіряю своєму дідусеві, якого вже давно немає, він давно в вічності вже. Але це наскільки була людина городня і садовод, і городник, у нього все завжди було в ідеальному стані, і він робив тільки так. Тут є і в нижній частині, і в верхній частині є вічка. Тому я відрізаю ось так, десь на сантиметр тут від верхньої, і відрізаю, щоб оце нижнє теж на сантиметр було. Ось так.
У нас виходить дві ось такі частинки. Я вмокаю у попіл і викладаю в другий ящичок. Мочаю і видно. І калієм набереться, піддобрено, і гарно підсохне, і буде знезаражено. Беремо ось цю картоплю. Дивіться, яка вона гарна. І ось дивіться, як я можу відірвати оцей такий пагін. Кожному, де бачите, ось маленькі такі ніби вічка, це називається сталони. Далі, я, що я буду робити, я вам покажу. Коли ми їх відірвемо, нових таких не буде. Буде манесеньке, нездале. Де йде вгору паросточок, внизу під сталоном буде корінчик. І оце, оцей сталон, скільки пагонів, скільки тут буде на ній картоплі. Тут внизу маленькі вічка. Ось і ось маленькі. Але це теж є особливість. Зараз я вам розповім. Теж перерізаю отак, щоб у нас і по ту, і по ту сторону були вічка. Те ж саме обережненько. Тут з усім потрібно обережно. Тут кидати не доводиться. Ось так. І в нас з однієї картоплини буде два кущі. Ось тепер хочу вам показати ще на одному. Десь на такому. А в цьому році таких і нема. Ось є. Ось є тонесенькі, я їх відриваю, а залишаються ось такі товстенькі. Оці маленькі перші я відриваю, а залишаються пузатенькі. І тут ще одна особливість. У верхній частині є, а в нижній немає. Верхню частину я відрізаю, але і нижню я не викидаю. Я теж її попіл і виставляю жодного вічка. Через деякий час я буду викладати їх окремо, через деякий час я вам покажу. На них прокинуться нові вічка. Отака особливість картоплі. Називається китайський метод. Там взагалі можна зробити таку боріздку вздовж картоплі, боріздочку зробили, і через деякий час попілом присипали, через деякий час і в нижній частині картоплі пробудеться вічка.
Ось дивіться, яка здорова, гарна картоплина. Вона нам така здорова не потрібна садити. Розрізаю її на дві частини. Розрізаю трішечки навскоси, так як дивляться вічка. Дивіться, яка гарна. Це дуже гарний сорт картоплі. І картоплю ми висаджуємо не у ямки, не в лунки, а в рівчачки. Ось так. І так я зроблю з усією картоплею. Потім що я роблю? Зараз я ще цю покажу вам. Ось дивіться, здорова. У верхній частині дивіться, скільки. Кінчики чуть-чуть ніби такі припалені, але не бійтеся, з них збоку йдуть ще одні. І тут уже йдуть корінці. Зараз я переріжу її. Ось так, попіл. І викладаю. Це морока. Роботи з цим багато, але воно того варте. Ось так. Потім, що я роблю потім? Потім я вже дороблю, але вам хочу показати зараз. Ці я переріжу. І далі в мене ще є три, я переріжу. Але зараз що я хочу зробити? Я беру попіл. От, наприклад, вже у нас ящик не здорової картоплі, а невеличкої з вічками. Беремо, просипаємо попілом так, ось, щоб попало кругом. Попіл, ми знаємо, що це і капи, і калій, і це знезараження. І ось беру звичайну воду і бризкаю ось так. І попіл прилипає, і з усіх сторон, щоб картопля була пробризкана. Ось так, з усіх сторін. Ось так. Накриваємо другим ящичком. Всі ті ящички, скільки у вас буде картоплі, накриваємо якоюсь рядниною. Щільно, з усіх сторін накриваємо. Це я показую для прикладу. Для чого ми це робимо?
Через декілька днів, отам, де я вам показувала, зробляться ось такі корінці. Піде із кожного сталона, підуть корінці. То вже майбутнє, вона укоріниться, майбутня картопля. Зачатки майбутньої картоплі. Це вже так стоятиме тиждень, поки вона вся укоріниться. Потім ми її відкриваємо і залишаємо, у нас це буде стояти в гаражі, але ми її відкриємо, щоб вона була відкрита. І, і будемо робити яровізацію. Що таке яровізація? Яровізація на світлі. Будемо робити, щоб вона зеленіла, щоб сама картопля ніби зелена була. Для чого це потрібно? Е, знову ж таки, зараз покажу. Ось тут зробляться корінці, вони вже маленькі задаточки є, мокра, тут калію вистачає, будуть корінці. Але звідси, де буде виростати оці зелененькі, буде робитися зелененькі, ніби листочки. Проростати зелененькі листочки. І ось в такому стані ми будемо її висаджувати. Ось так. Стовідсотково е, провірено десятками років. Завжди так висаджуємо. Буде обов'язкова картопля. Звичайно ж, картоплю таку садити тільки руками, тільки руками загрібати. Ніякий тут картопля-сажалка, ніякий комбайн, ніякий просто залетіли на город, як налетіли, похоронили ту картоплю, як ото погрібіння її зробили. Такої картоплі не буде. Тут потрібно робити подушечку, робити рівчачки, ми насипаємо там підстілочку робимо, я викладаю руками, і кожну загортаю руками, кланяюся, як мені написали, і хтось написав мені е, коментар, що танці з бубнами. Саме танці з бубнами. За таким городом, як у нас, мабуть, все, весь город у нас займає дві сотки, це разом з усім. Певно, може й менше. І нам хочеться виростити всі овочі, щоб вони були. Тому хочеться, щоб була картопля. Відведіть невеличку діляночку, але потанцюйте з бубнами коло неї. Поклоніться до неї декілька разів, поки копаєте, поки висаджуєте, поки ви її там е, ручками загрібаєте. Все це. І буде вам картопля. Далі е, я це відео буду продовжувати показувати вам, яка вона на якій стадії, яка буде ця картопля.